Ну, Я тут спорядження дав, що, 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 сапори, чи, що... Ну, Креманець. Креманець. <питреш> не туша, то я вчитель. Ну свого. Кременецький риєнт. Кремлянський кремнець. Ви мішаєте виборчило цьому називаємо. Я хочу, щоб було чесно залишко, і прозоро. Залишко, Одне. Права. Покажіть мені того ящика, ласка. Покажіть мені ящика, скоріш правди. Браво. Де мій телефон? Де мій телефон? Я записую і не маю, немає. Де мій телефон? Шанов, вийдемо звідси. Ні, я не вийду, я, я не вийду. Я покажу, покажу якісь ще... Ви мене не перебивайте, не перебувайте. Ви мене, ви мене не ганяйте. Можете руку визивати. Ну ти хоч побийся. ще. Заберіть запад. руки звідси. Покиньте заклад, будь ласка. Я вам покажу, бо свідчі, заберіть бутинька руки від мене. Руки тих, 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 тих. Руки забери від мене. Руки забери. А ви Забери руки від мене. Ви зриваєте виборки про. Покажіть мені, достаньте мені з корішками ящичка. Будь ласка, ви як секретар. Якого До... Якого з корішками? Бо що в мене є? Я ага, вже корішків немає. будь ласка. Шо? Це приміщення. Коліжки мені покажіть. Шаново, я... Дійте, будь ласка, Руки припрошу. Ви не маєте права допомогти. Ви зриваєте виборчий процес. Це є, настає кримінальний повідання. Я знаю. Ви свідомлюєте це? Я усвідомлюю. Прошу покиньте. — Я щось знімаю. Я хочу ящика знайти з корішками. що тільки що був. Все, викликаю, викликай, кого хочеш. Де ящик? Той що був з корішками? Ще... Я сказав, покажіть ящика з корішками. Ви прийняли? Значить, я вам можу сказати. Що от ви всі чотирьох ви вже несете кримінальну відповідальність? Ну за що? За Я що? Прошу, ви мені написати? не пред'явили тих корішків, які ви тільки що мали. Корішки. Де вони? Покажіть мені ті корішки, які ви тільки що мали. Покажіть мені. Покажіть. Покажіть корішки. Дивіться. Я дивлюся. Я все дивлюся. Побачили? Я все дивлюся. Корішки. Тепер поки дякую приміщувати. Добре. Я приміщення не покину. Чу я маю? Я маю закону, тут має право знаходитися. Я не, можу. я не можу. Всі бюлетні, які знаходилися зранку в сейфі, ви повинні передати виборчій комісії. В сейфі не повинно було залишитися ні одного бюлетня. Ви вже порушення зробили. Товариш старший лейтенант. Все? Все. А ви голова комісії? Ви повинні всі бюлетні були ви в сейфу. Да, Зірваєте протест. Так. Я буду... Що я вибори зірву. Якщо зірве вибори, то от ви зірвете вибори. Ви зірвете. Ви не даєте працювати комісії. І ви будете нести від... кримінальну відповідальність. А ви, товариш старший літан, подумайте за я своє майбутнє. Вітаюся голови перешкоджаю в тому. Я вам перешкоджаю. а ви кажете, що я хочу зірвати ви мене... вибори. А ви звинувачуєте виборчої комісії, чим зриває виїзд зі скрінкою для голосування позамежених дієстрів. Я не можу в таке крубово відправити людей на виборчі, цей, по виборчих округах для того, щоб вони могли проголосувати на думку. Я не перешкоджаю, а я хочу, щоб ви законно все працювали. Все. І здаватися. Ну так чи ні, Олексійна? Пі вибори життя не закінчуються. Якщо ви, ви ж бачите, що все перешкоджають. Мене зараз обвинувачують в тому, що я хочу зірвати вибори. Так. Я ви хочу, я ви хочу, хочу. Ви не Я вже, В мене люди сидіть виходять із школи. Олексійна, Олексійна. Олексійна, якщо. Якщо трохи, будь ласка, що ти знімаєш? Тут прийшов і людей нервуєш, коли люди сидять і працюють. Я маю повне право знімати. Я, маю. Я маю повне право знімати. Він Зробив, побачив порушення. А? Повинен і повинен а, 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 вже... ти... ми... а, скай... а ми вже на у нас є участковий. Ми ж ну, то він не може. Він... А. Шо, він... А. а це участковий білкерницький? Дуже приємно. Я його попередив. Він попередив. Я його попередив. Якщо він тій схемі заміщений. Він буде мати дуже великі неприємності. А я схему вже уже бачу. У вас одна й та сама мова. до кінця голосування. Так. В кінці голосування лишні б'юлетні анулюються, корішки рахуються. Так, так. де вони зараз знаходяться? Находяться бюлетні в сейфі, корішки, в жінки під Ну вже зараз немає. Ну зараз вже немає. Ну, все, я більше чого. Я позвонив міліцію. міліцію ти повинен дивитися за правопорядком, а не ганяти кандидата до голови ради за руки звідси. <залю> за руки ганяти, я бачив. Я бачив. Не што... комісії? Неважно. Комісії Майкап. ми не лізмо. Ми не лізумо. У <залю> да, часткові повинен вийти за правопорядком. А не брати не його за руки, за руки і викидати його звідси. І Не заважати комісії працювати. У часткові має бути за порядком. Люди ж проголосують, все? люди добрі, ніхто там нічого не буде робити. Є наш народ, зберете потім все село і де знати Оксана Олексійовна, ну, ви Оксана ви знаєте таку поговорку? Люди Я проголосують і люди, люди зроблять вибор. Правильно. Але треба, щоб люди було чесно і прозоро. І буде чесно. А знаєте, як говорить поговорка? Не важливо, як голосують, а важливо, як рахують. Ви, От ми хочемо і ти роздаєш нам всі абсолютно бюлетені. Якщо так зараз в будемо фіксувати зараз. Зараз, зараз 13 тринадцять так. Починаємо вибори і вибори. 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 Зараз, вибори. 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 13, зараз. Зараз тринадцять, будуть тільки виймати зі сейфу бюлетня.